Всіх вітаю на читанні книжки «В'язні Північного царя». І сьогодні бачимо Боже творіння, яке літає. Рослинки дають нектар, бджілки збирають нектар. Краса природи. Там жовті квіточки ріпаку, тут голубенькі рослинки. Ну, назву я не знаю. Може, хто знає назву цих рослинок, медонос. Це медонос. Може підказати. Отже, сторінка 354, «В'язні Північного царя». Будемо уважні до читання. Недовго, бо мало часу. В камері Микола дотримувався розпорядку, займався всіма справами, призначеним на порядок денний. А через тиждень здивований наглядач приніс посилку: мед, масло присолене, сало і сухарі. Ось і потурбувався Єгова Бог через свідків про свого служителя. Поділитись не міг ні з ким. Заборонено. Микола відповідав в таборі за розділення посилок на всіх братів. Міг дійсно розділити цукерку на 50 частин. Дивися щорічник 20 сторінка. Чи 20 рік. Напевно, ну я не зрозумів тут, який щорічник. Розповідав, що коли тих 5 кілограм їжі з'їдав сам, сльози стояли в очах. Єгова, його Бог, подав йому хліб в утиску. Ісаї 30:20. 5 кілограм їжі з'їдав сам. Сльози стояли в очах. Коли за місяць з'їв найсмачнішу їжу, через кілька тижнів принесли другу посилку. Для такої тюрми то було дійсно чудо. В такий спосіб вітаміни, жири та вуглеводи прийшли до Миколи. Брат ще більше переконувався в доброті Бога. Це ж він обіцяв: «Не покину тебе». Євреїв 13:5. <clears throat> Через якийсь час миша прогризла дірку в камеру, ховалась, як тільки бачила, що двоногий велетень поворушився. Але за кілька днів вона вже звикла, що він не ловить її, навпаки, такі смачні сухарі дарує їй. Помаленьку вона навчилась по спецівці вилазити на тумбочку, де її ждали крихти з домашньої булки. Микола клав нову, коли з'їдала попередню. На решту часу мишка була аудиторією, перед якою було значно легше виступати з промовами. На початку наглядач заглядав в глазок, з ким П'ятоха тихо розмовляє. Напевно, голова Дах поїхав. Але дах був на місці. Просто аудиторія була маленька, незамітна для адміністрації. Говорити до миші було краще, як просто до стін. Можна було показати, як пристосувати матеріал до слухачів, як показати його цінність. 6 місяців пролетіли швидко. Микола не томився, черкаючи риски на стіні. Він активно використовував час одиночки, щоб зростати духовно. У задушевні розмови і філософії він не вступав з опікунами. Він знав сам і навчився від інших не вступати в глибокі і близькі розмови з ними. Це не ті люди і не те місце, де треба все і вся розказувати та переконувати. Відповідав. Микола старався наслідувати той приклад. Як згадує Бурак Василь, в 2013 році він теж два рази попав сюди по 3 місяці. Слідчі були вправні артисти. Один так жалів брата Василя, так хотів йому добра, що аж плакав. Так, секунду. Напевно, вони дійсно отримували добре поощрення і преміальні, і, можливо, ще вірили в привид комунізму, як писав колись Карл Маркс. Що ж, брат Бурак теж не купився на таку турботу. За півроку П'ятоха 34 рази був викликаний на розмови, фільми, щоб виполоскати з його розуму те, що робили його свідком Єгови. За цей час йому були різні пропозиції, як покращити своє здоров'я, вийти на свободу, мати гроші, щоб покращити свій добробут. Все. Так, зараз. Все це ціною відкритого зречення. Стаття в газетах, виступи перед свідками. Как и другие бывшие твои братья, они поняли. Ваша песня спета, Советский Союз успешно строит коммунизм и построит к 80-м году. Пропонувалась робота тайного інформатора, але вже за менші блага. Не згодився Микола на співпрацю, знову вернули на 10-й. Адаптації не потребував. Того ж вечора провів вивчення вартової башти, якби і нічого не було. Разом з тисячами вірних і відданих братів він пам'ятав своє присвячення, беззастережну відданість хотів виявляти тільки Богу Єгові. План забудови на одному гектарі землі був майже закінчений за 6 місяців, але загубився десь на етапах чи в камерах 10-го особового. Згадуючи це, Микола усміхався. Напевно, вже в новому світі, де буде життя, я збудую, якого не уявляв в далекому 63-му році, в одиночці з мишкою. Софія 6.19.
Далі буде тема «Друзі Миколи П'ятохи», Мейсар Бейла. За браком часу я... Ну, сонце так світить, що я нічого не бачу. Я прочитаю це наступний раз. Це буде сторінка 356. Друзі Миколи П'ятохи, Мейсар Бейла. І на сьогодні все. Бачимо, тут згадка була в цьому оповіданні про мед. І от маємо бджілки, як божі працівники, які людям допомагають насолоджуватись благами життя. Бджілка живе коротко, але Бог хоче дати людям вічне життя. Також він воскресить Миколу П'ятоху, який страждав за Боже ім'я, за Божу правду в тюрмі одиночці. Це було оповідання про тюрму одиночку. Розмір камери був 3 на 1,5 метра. З вами був читач і бджілки як Боже творіння. На все добре. Хай вам щастить. Коли знаєте назву рослинки, напишіть в коментарях. Коли хочете отримати книжку, напишіть в коментарях.